Війна докорінно змінила життя, погляди, ставлення до багатьох речей. Про що зараз думають громадяни, чого бажають, у що вірять і на що очікують.
24 лютого – день, коли докорінно та назавжди змінилось життя українців. Впродовж 7 місяців ворог намагається знищити наші міста, руйнує об'єкти інфраструктури, залякує і вбиває мирне населення. У результаті постійних бомбардувань та окупації населених пунктів тисячі громадян втратили дах над головою і були змушені евакуюватись до більш безпечних місць. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя прийняло 245 тисяч вимушених переселенців.
Знаєте, дуже важкий емоційний стан на даний момент, але все ж таки боремось, тримаємось за країну. Ви самі розумієте, стрес, тим паче ми самі з рядів переселенців з міста Василів. Тож,
А чому ви вирішили ось поїхати з Василівки?
Бо там ви самі знаєте, хто перебуває на даний момент.
Так.
Ось, влаштовують референдуми і всякі неподобства.
Змінилось тільки на гірше. Прийшлось покинути домівку. Отут живемо в Запоріжжі вже п'ятий місяць. А як жити без світла, без води, обстріли щоденні. Дуже страшно.
У Запоріжжі як вам?
Ну, було наче нічого, а зараз теж вже доганяє нас і тут війна.
Ми з Бердянська приїхали, бо тому теж сьогодні чули вибухи, хочемо теж від'їжджати, бо дуже страшно. Там, ну, нічого нема, ні продуктів не було, нічого толком. Було таке, що їжі не вистачало. А зараз, ну, в Запоріжжі трохи краще.
Життя в умовах постійного стресу, вибухів і тривог – усе це неабияк впливає на психологічне та фізичне здоров'я громадян.
Ці постійні взриви, які в нас є, ця атмосфера, вона нагнітає. Важко, за дитину важко. В перші дні війни була невпевненість, зараз є якась стабільність трошки. Ну так, розуміємо, що фронт тримається, що все в принципі добре, але важко.
Та як до них можна пристосуватися? Страшно, все рівно страшно. Стараємося відволікатися, але <laughs> коли обстріли, то ми вдома жили 2,5 місяці. Нас буквально на третій день війни почали обстрілювати. Так що, <laughs> як вам сказати, стан моральний не дуже добрий.
І мешканці міста, і вимушені переселенці зазначають, відволіктись від жахів війни та адаптуватись до нових реалій допомагають улюблені справи. Але і це не завжди допомагає. Та українці тримаються.
Як саме?
Тривожно було у ці всі місяці. Я відволікався як міг. Зокрема, працював. Брат у мене ось пішов служити. Зараз ще й за нього хвилююсь. Та й за всіх інших захисників та громадян. Ми ж усі живі люди.
Вибухи є, і ти дуже переживаєш щось, навіть як не вибух, а машина проїжджає, чи той самий мотоцикл, і трішки на такому стані емоційному.
Ех, так, вчора вночі було тривожно. Досить таки, знаєте, коли ти це власноруч бачиш, те, що відбувалося у Василівці, якщо порівнювати з тим, що відбувається наразі в Запоріжжі, це квіточки. Тож тримайтесь.
Є й ті, хто з перших днів воєнного стану без вагань став на захист рідної землі.
Я з 14 березня на день добровольця пішов до армії. Зараз стоїмо на Оріхівському напрямку. Вже четвертий місяць, як я на так званому нулі. В країні моїй почалась війна, і я без вагань вирішив, що це мій обов'язок захищати батьківщину. Роздаємо їм там нормально. Все буде ЗСУ, все буде Україна.
В перемогу нашої країни вірять і наймолодші патріоти.
Ты какой у меня герб?
А де ти його взяв? Хто тобі подарував?
Це мамуся купила.
Усі спроби окупантів залякати мирне населення та захопити якомога більше територій безрезультатні. Наш народ продовжує активно боротись за свою незалежність, а бійці Збройних сил України успішно женуть загарбників геть.